Викладачі УжНУ вникали в європейські справи та опановували керівництво економічними проєктами завдяки літній школі з проблематики вступу до ЄС. Тренер Юрген Райзнер, засновник та керівник філій центру «Steinbeis» у Німеччині, Австрії, Азербайджані, Румунії та Україні.
These 2 days we have an interesting mixture of
Ці 2 дні є дуже цікаві в літній школі, адже наше різноманіття дозволяє влаштувати багато дискусій. Говоримо про міжнародні відносини в загальному. Нині в цьому контексті для України важливим моментом є вступ до ЄС. Аби стати членом ЄС, потрібно багато знань та навичок. Ще ми говоримо про відносини між Україною та Німеччиною. Німеччина тривалий час є членом ЄС, тому ми можемо ділитися своїм досвідом роботи в Європейському Союзі.
are able to share all our experiences with the European Union.
Ужгородський національний університет співпрацює з мережею «Steinbeis» із 2015 року. Підписано відповідний меморандум. Ця мережа проводить багато семінарів для бізнесу і не тільки. Тому й виникла ідея навчити викладачів нових знань, навичок щодо того, як університет, організації, бізнес можуть діяти в умовах інтеграції України до Європейського Союзу.
І ця мережа є цікава тим, що вона пов'язує підприємства організації Німеччини із підприємств організації в Україні, Румунії, багатьох країнах Європи. І метою цієї мережі є передача інновацій, трансфер технологій із Німеччини, відповідно, країни Центральної Європи і не тільки, і відповідно трансфер технологій із України, Румунії у Німеччину.
До літньої школи долучилися викладачі з 4 факультетів – суспільних наук, юридичний, історії та міжнародних відносин і економічний. Ідея полягає в тому, аби спершу підготувати викладачів, які вже далі передаватимуть досвід студентам. І готуватимуть фахівців, котрі будуть спроможні працювати в умовах Європейського Союзу, пояснює проректор Мирослава Ленділ.
Україна вже готується до вступу до Європейського Союзу. Ми розуміємо, що ми повинні будемо адаптувати стандарти, норми європейського законодавства, нам треба до цього готуватися. Оскільки ми працюємо з молоддю, студентами, то ми навчаємо майбутніх підприємців України, то перш за все наше завдання як університету підготувати до цього виклику наших викладачів. Тобто ідея була така: організувати літню школу для викладачів, а викладачі надалі будуть вчити студентам передавати ці знання.
Під час літньої школи тренер акцентував на економічних питаннях. Але йшлося й про комунікацію, новий виток в контексті євроінтеграції українсько-німецьких відносин, можливості співпраці, розвиток промисловості, екологічність виробництва тощо.
Україна зараз на одному із етапів євроінтеграції. І євроінтеграція передбачає, що широке включення максимально широких кіл суспільства, в тому числі академічної спільноти. І зараз ми якраз з'ясовуємо для себе ті можливості, де якраз академічне середовище, ті сфери, де академічне середовище може бути задіяне саме в процесі євроінтеграції.
Для викладачів, які ведуть дисципліни, пов'язані з євроінтеграцією, важливо чути безпосередньо тих людей, які живуть в ЄС, добре знають механізми взаємодії, принципи, на які варто звертати увагу країнам, які лише вступають до Європейського Союзу, каже Ганна Мелеганич.
Я викладаю студентам курси, пов'язані з цими дисциплінами. І крім того, як директор Центру сталого розвитку, розумію, що, зокрема, Німеччина – це приклад того, як стало організовано життя суспільства. І доповідач сьогоднішній, він говорить якраз не просто про європейські студії, а, власне, багато наводить прикладу Німеччини і німецько-українських відносин.
Під час літньої школи йшлося також про управління мультикультурними командами та вирішення конфліктів, що має значення в міжнародній діяльності. У підсумку учасники отримали сертифікати.